Ось так в інтер'єрі виглядає роздрукована копія колажу Матісса. А ось так може виглядати ваша робота в оформленому вигляді. Всім привіт! Рада вас знову бачити у студії «Zirka Malyarstva». Якщо ви дивилися випуск «Витинанка за 1,5 мільйони доларів», то, напевно, сьогодні із задоволенням і наснагою залучитеся до створення свого індивідуального витвору мистецтва – витинанки колажу у стилі Анрі Матісса. А якщо ви не дивилися попередній випуск, то раджу зробити це прямо зараз, тому що тоді вам обов'язково захочеться використати свої сили та творчий потенціал для створення роботи, яка буде виглядати не менш професійною, аніж у фахівців. Посилання на відео знаходиться в описі під цим відео. Немає значення, чи вивчали ви мистецтво, чи створювали колись власні роботи, чи вперше в житті ви візьмете в руки пензель, фарби, олівець і ножиці. Подивившись це відео, ви впевнено зробите свій колаж. Ось так в інтер'єрі виглядає роздрукована копія колажу Матісса. А ось так може виглядати ваша робота в оформленому вигляді. Погодьтеся, що це гідний конкурент для тих, хто нічого не знає про Матісса, бо не дивився згаданий мною випуск. Одразу попереджаю, ця робота може мати значний терапевтичний та розслаблюючий ефект. Тому знайдіть час, коли ви нікуди не поспішаєте і зможете насолодитися тягучістю і в'язкістю фарби і тим особливим шурхотом паперу, коли його ріжуть ножицями. Які матеріали нам знадобляться для роботи? Так як ми будемо повторювати всі етапи роботи Анрі Матісса, адже вони дещо особливі і трішки лампові, то на першому етапі нам знадобляться білий цупкий папір, бажано різної фактури, якісна гуаш, 3-5 кольорів достатньо і велика м'яка пухнаста кисть. Мені дуже подобається коза. А ще покладіть щось на стіл або підлогу, залежно від того, де вам буде зручніше працювати. І починаємо з розфарбовування паперу. Ні-ні, ви все правильно почули. Розфарбуємо папір. І не тільки тому, що це робив Матісс. Я не пропоную вести облік за допомогою камінчиків. Але я пропоную вам самостійно пофарбувати папір. Вас це здивує, але кольоровий папір таки відрізняється від фарбованого. І в першу чергу у нього, у фарбованого, дуже приємна матова поверхня і більш тонкі відтінки, адже змішувати фарби можна в будь-якій пропорції. І на дотик папір буде оксамитовим, м'яким і ніжним. Вам буде приємно доторкнутися до нього і... Опа! Перший терапевтичний ефект вже є. Обіцяю, вам сподобається тримати папір і гладити його. Але купуйте якісну гуаш, це важливо. Звичайно, можна і акрил, колір буде гарний.
Але не буде тієї теплої, матової і оксамитової поверхні. Загалом терапевтичний ефект почнеться вже під час фарбування паперу. Поєднання в міру в'язкої фарби з густим м'яким пензлем створює магію рухів, які сповільнюються під час роботи, дотик стає легшим і частково задумливим. Вас наче гіпнотизують ті рухи, і думки поринають кудись далеко і обов'язково в щось приємне. Особливо, якщо ви вибрали колір, який вам подобається. Отже, папір пофарбовано і він уже висох. Переходимо до наступного етапу. Ні, ще не вирізування. Матісс розкладав кольоровий папір на підлозі, дивився і вибирав декілька кольорів, які краще пасували один до одного. На папір зручніше дивитися здалеку, тому що погляд охоплює все відразу і легше підібрати поєднання кольорів. Тому ми будемо робити те саме. Раджу для початку взяти 2-3 кольори, а ще один буде тлом, на якому ви будете кріпити колаж. Легше працювати з меншою кількістю кольорів, щоб створити гармонійну композицію. Ви самі вирішуєте, які кольори вам подобаються. Це ваш особистий творчий вибір, і ви маєте рацію незалежно від того, чи подобається комусь таке поєднання кольорів. Але якщо ви хочете підібрати так, щоб робота була обов'язково якісною, то можете скористатися сайтами, які пропонують збалансовані поєднання кольорів. Ви навіть можете розфарбувати папір, використовуючи ці підказки. А тепер, коли ви вибрали кольори, можна приступати до вирізання елементів дизайну. Де і як ви будете це робити, є декілька способів. По-перше, ви можете працювати сидячи за столом, в кріслі або в ліжку, як Матісс, або просто на підлозі, якщо там вам зручніше. Решта паперу падає на підлогу, створюючи додатковий візерунок. Таким чином, обравши зручне місце, ви збільшуєте час своєї арт-терапії. Тому не поспішайте і отримуйте максимум задоволення від витинання. Насолоджуйтесь повільними рухами, обертанням паперу, його шелестом і химерними формами, які народжуються у ваших руках. Тут я хочу нагадати вам, що варто переглянути попередній випуск «Ножиці та їх приховані можливості», якщо ви його ще не бачили. Там є кілька хороших вправ, які допоможуть покращити ваші навички різання паперу, особливо якщо ви лівша. Тож не зволікайте, дивіться цей випуск. Посилання знаходиться в описі під цим відео.
Чи потрібно зробити попередній малюнок форм, які ви вирізаєте? Все залежить від вашого досвіду різання, фантазії, навичок, сміливості та кількості паперу, яку ви можете собі дозволити витратити. Можна, як Матісс, сміливо вирізати з великого аркуша паперу, не заглиблюючись у те, що і як, а більше надихаючись самою імпровізацією, плавними рухами, обертаннями паперу, керуючись відчуттям та емоціями моменту. Чи ви розважаєтеся і жваво вирізуєте геометричні деталі, чи мрієте про щось і повільно і плавно вирізаєте пелюстку, завиток або хвилясту водорость, що тягнеться так довго, як і ваші думки. Якщо ви робите такі візерунки вперше, можна взяти тонкий аркуш будь-якого паперу і спробувати щось вирізати. А якщо серед цих фігурок ви знаєте дуже красиву, її можна покласти на кольоровий папір, обвести олівцем і сміливо вирізати той елемент, який вам, напевно, сподобається. На такому окремому аркуші можна намалювати кілька елементів, потренувавшись отримати результат, який є вашою метою. А потім вже намалювати подібні елементи на фарбованому папері. Можна відразу малювати на кольоровому папері, але раджу робити це на зворотній стороні. Тому що якщо ви будете малювати поверх гуаші, то ви не зможете виправити малюнок, не пошкодивши шар фарби. І різати потрібно буде ретельно, дотримуючись накресленої лінії. Але коли ви зробите контур олівцем на звороті, потрібно пам'ятати, що вирізаний елемент буде дзеркальним. Тобто, якщо ви хочете отримати літеру Я, то на звороті потрібно намалювати англійську R. Виріжте багато фігур різного дизайну та розміру з тих кольорів, які ви вибрали. Чим більше деталей ви зробите, тим більше у вас буде можливостей для цікавої композиції. Поверніться до клаптиків, які залишилися на підлозі або на столі, і також виріжте з них фігури. Навіть якщо на перший погляд здається, що клаптики не дуже цікаві, інколи досить кількох рухів ножицями, аби перетворити ці шматочки на цікаві елементи. І ще раз нагадаю, що ці декоративні елементи – це ваш час насолодитися свободою творчості, невимушеність і примхливість рухів і думок. Особисто я вважаю роботу з вирізанням дуже заспокійливою. Я люблю працювати з папером, тому пропоную вам те, що люблю сама і від чого отримую задоволення. Ну ось, купу фігурок і деталей орнаменту вирізали, і можна приступати до передостаннього і найважливішого етапу – збирання в композицію вирізаного.
І тут точно не варто поспішати. Візьміть аркуш, який ви вибрали в якості фону, і почніть розкладати на ньому свої деталі. Переміщуйте їх, повертайте, розташовуйте, як вам подобається. Якщо вам щось сподобалось, але ви хочете шукати інший варіант, сфотографуйте те, що вам сподобалося, на телефон і продовжуйте роботу. Потім ви зможете повернутися до цієї композиції, подивившись на фото. Не поспішайте клеїти. Отримайте задоволення від орнаменту, який рухається і змінюється, змінюючи настрій і емоційність твору. Коли ви визначитеся з остаточним дизайном, можна приступати до склеювання. Щоб ваша робота виглядала професійно, раджу переглянути короткий випуск «Як клеїти папір охайно та якісно». Посилання знаходиться в описі під цим відео. Пофарбований гуашшю папір легко забрудниться під час наклеювання, тому практичні поради будуть доречними. Ну ось, ваша робота готова. І при бажанні ви можете оформити її в рамку та під скло і прикрасити ваш інтер'єр. До речі, якщо у вас серйозні наміри щодо дизайну інтер'єру, то ви можете заздалегідь визначитися з кольорами, щоб ваша робота ідеально поєднувалася з кольорами вашої кімнати. Сподіваюсь, ви сяєте від задоволення від роботи і від кінцевого результату. Поділіться своїми враженнями та результатами роботи в коментарях. Якщо вам сподобався випуск і ви хочете подякувати мені за мою роботу, тоді ваші лайки – це ваше спасибі. Не забувайте підписуватися на канал, щоб отримувати сповіщення про нові випуски та поширювати україномовний контент в усіх куточках світу. Долучайтеся до української мови та мистецтва, кому це цікаво. Zirka Malyarstva – хороший вибір.